Ось це мій фрагмент. Тут використані і шовкові нитки моліне, також декоративні чеські елементи намистинки. Щодо технік, то техніка гладдю, техніка тамбурної вишивки, також техніка зашивання декоративними елементами.
Майстриня зі Львова Марта Стефура розповідає, як вишивала одну із частин мапи. Над цим фрагментом вона працювала впродовж 2 тижнів. Каже, що залишила на полотні таємне послання. Це фраза із пісні Тараса Петриненка «Україна».
Я вагалася між двох фраз, але таки обрала ту, яка була ближче до моєї творчості, і таке моє побажання «тобі не можна не цвісти». Але я попередньо хотіла фразу, що може нашими серцями запалим тисячі сердець.
Такі послання залишили й інші майстрині, які вишивали мапу. Кожній на вишивку фрагменту давали місяць, потім частину полотна зшивали.
Технік вишивки є дуже багато. Є гладь, є вишивка декоративними намистинами, паєтками. Тобто, якщо подивитися в карту, тут використано 42 техніки, якщо я не помиляюсь, і майже 40 видів матеріалів.
Авторками мапи є 70 майстринь із 20 областей України. Також долучилася громадянка Ізраїлю, яка за походженням українка.
Це створено від душі і з великою любов'ю, і з високим професіоналізмом. На мою думку, цей проект можна назвати навіть міжнародним, бо в нас є українка, яка проживає в Ізраїлі, і, власне, її дві бабці походять з України, і вона вишила білим на білому два крила. Вона каже, що ті бабці – це її крила з України.
Організаторками та авторками проєкту є вінничанки Ольга Петлюк та Яна Кравець.
Вона буде експонуватись в інших областях. І, власне, перша презентація відбулася на День Конституції в Вінниці, але так сталося, що ми наперед знали, що такий проект вже готується і буде презентація його, і попросили, замовили, забронювали цю картину, власне, для того, щоб вона була в нас на таке велике свято.
Вишиту мапу України експонуватимуть в обласній адміністрації впродовж тижня, а в День Незалежності України 24 серпня полотно розмістять біля пам'ятника Тарасу Шевченку. Ірина Ферен, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.